У вас лазерний рівень починає косить там в якусь сторону і показувати нерівно. Може весь рівень буде показувати рівно, але, наприклад, збилася якась вертикаль, чи ця, чи ця, чи горизонт, чи нижній горизонт, розумієте? Тому його треба буде потім калібрувати. На кожному лазерному рівні ось такий унікальний серійний номер і ось такий гарантійний талон, і відміточка відкалібрована від мого магазину. І гарантія 1 рік. У вас лазерний рівень починає косить там в якусь сторону і показувати нерівно. Може весь рівень буде показувати рівно, але, наприклад, збилася якась вертикаль, чи ця, чи ця, чи горизонт, чи нижній горизонт, розумієте? Тому його треба буде потім калібрувати. На кожному лазерному рівні ось такий унікальний серійний номер і ось такий гарантійний талон, і відміточка відкалібрована від мого магазину. І гарантія 1 рік.